Якось мій молодший син прийшов зі школи додому і каже: "Тату, дивись, я себе похрестив в школі через пастиря. І, тату, дивись, я тепер англіканець". Ти хто? Ти повинен бути католиком. Тату, ти ніколи не завів мене всередину церкви. Я похрестив себе сам в школі. Я сказав: "Ну добре, будь англіканцем". Мій другий син якось прийшов до мене і каже: "Тату, хто такий Бог? Я чув про Божі діла. Хто такий Бог?" Я сказав: "Зачекай, в мене є щось для тебе. Ось. Ось мої діти. Це єдиний Бог, який вам потрібен. Так я жив. Без Бога, без молитви, без церкви. Тому що мені в католицькій школі сказали, що я не можу ходити до школи, якщо я не буду платити. І тому я не міг навчатися в католицькій школі. Вони потребували грошей, яких в нас не було. Тому я просто почав купувати машини. І в мене був фантастичний бізнес. Коли я зустрів Ненсі, я зустрів ангела. Ненсі блондинка, голубі очі, адвокат, на 20 років молодша, ідеально. 2 місяці ми жили разом. Без Бога, без молитви, без шлюбу. Так ми прожили 6 років. Поки Ненсі не сказала: "Ми повинні одружитись". Добра ідея. Ми повинні одружитись. Добре, давай, ми одружимось завтра. І ми це зробили. Ми одружились наступного дня в гелікоптері. Я думав, що це фантастично. У мене був білий костюм, я виглядав як Джеймс Бонд. Ми отримали документ, що ми офіційно одружені в гелікоптері. І повернулись додому. При цьому жодного разу не помолившись. Але документ засвідчував, що ми одружені. Я повернувся до роботи.